Друзі, доброго дня! Хочемо вам показати новинку. Це маскувальний костюм. Дуже така класна універсальна модель, яка складається з ниток зеленого, бежевого, коричневого і чорного кольорів. Саме тому ви можете замаскуватися в будь-якій майже в будь-якій місцевості. Суха трава, буйна зелень. Ну, дуже такий універсальний костюм, який можна використовувати всі три сезони. Восени, навесні, влітку. Костюм, зверніть увагу, до речі, двосторонній. Це з нитками. Якщо його вивернути, то він буде гладкий, але також маскувальний, камуфляжний. Він складається із накидки на вашу рушницю, із такого набалдажника на голову, з курточки і зі штанів. Він не сковує рухів, але максимально вас маскує, тому кому треба, звертайтесь, відправимо. Розмір універсальний, також маємо у пісочному кольорі і в білому на зиму, на сніг.